Контейнери для використаних батарейок і паперу та місце для картону. Так у під'їзді за адресою Гагаріна, тридцять дев'ять облаштували зону для сортування відходів, розповідає голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Олена Міняйло.
На поштових скриньках у нас розташовані такі ящички невеликі для того, щоб люди могли складати листівочки, ті, що їм не подобаються, папір. От. А трошки далі знаходяться небезпечні відходи. Ми їх також збираємо і потім відвозимо у спеціальне місце.
А так зберігають вже відсортоване сміття, яке незабаром відправлять на переробку, каже пані Олена.
Ось тут ми зберігаємо наш папір, скло і металеві баночки.
Навпроти квартир контейнер для пластикових пляшок. Його придбали за півтори тисячі гривень. Це гроші об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, додає жінка. Каже, якби мешканці ущільнювали пластик, відходів у контейнер вміщувалося б набагато більше.
Доводиться двірникові надбирати майже кожен день. Він надбирає і пакує це все у великі ящики. Знаходиться у нас там побутове приміщення, і там бікбеги стоять, туди двірник збирає ці пляшки.
Нині сортування відходів стало звичною справою, розповідає жителька будинку Лідія Петрова. Цим вони займаються три роки.
Була на Майорці, була в Польщі. Діти в мене в Польщі живуть, сортирують. І ми сортируємо. Вже привикли, я- для нас це не... Хоч ми літом на дачі живемо, але і там сортируємо.
За гроші від здачі роздільного сміття на подвір'ї будинку встановили лавки, для дітей облаштували нову ігрову зону та висадили клумби, розповіла голова О С Б Б.
Елементи ось цього дитячого майданчика, лавочки, облаштування – це також частково за кошти, котрі ми отримали за відсортоване сміття. Звичайно, що і внески мешканців були, і кошти об'єднання накопичені. От, але велика частина була і коштів з відсортованого сміття.
Мешканка будинку пані Тетяна каже, таким чином вони допомагають не лише довкіллю, а й будинку, в якому живуть.
Прийшов собі, викинув і все. По сортам. Площадку зробили дитячу хорошу. О. Дом утеплили теж. О. То все наче хороше. Клумби, подивіться, які в нас красиві всі.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.